Курточки сорту екстра, вага мішечка 10 кг за 3500. Жіноча зимова курточка з капюшончиком, розмір 38. Чоловіча куртка, розмір L, теж зимова. Жіночий пуховик, розмір 46. Чоловіча термокуртка, розмір XL. Чоловіча зимова курточка, розмір 176. Чоловіча зимова куртка, розмір 2XL. Чоловіча термокуртка, розмір L. Жіноча зимова курточка, розмір S. Чоловіча куртка, розмір М. Жіноче пальто, розмір S. Легенька осіння чоловіча куртка, розмір XL. І остання це є жіноча осіння курточка, розмір М. Це були куртки сорту екстра, вага мішечка 10 кг за 3500.